Доброго дня, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сидів от і думав, що таке нема в цьому Ютубі? Хто про що тільки не знімає? Про свиней, коров, рибалку, охоту, різні мандри. І всім кожен блогер знаходить свою аудиторію. Я теж так посидів, посидів. Думаю, якось і я там якийсь ролик знімав про зустріч з гаїшником. Даже якісь там отзиви. А чому б і ні? Я кажуть, не знаю. Сподобається, не сподобається, яка я не долар, щоб комусь подобається. Кому сподобається, поставить лайк, кому не сподобається, дизлайк. Ну, як, як завжди це в этом, цьому на Ютубі блогери говорять. Так що запрошую вас. Ну, блогер, е, канал такий про моє життя буде, про що я буду знімати там. Е, коротше, як я живу. Чим займаюсь по, в процесі, так сказати, по, можливо, там про сім'ю. В общем, дивіться, наблюдайте, кому сподобається, підписуйтесь, пишіть коментарі, все будемо читати, прислуховуватися до ваших порад. В общем, рішив бути відкритий по життю. Значить, які в нас плани на майбутнє? Да? Значить, на сьогоднішній день актуально стоїть у мене тема зниження ваги. Як кажуть, ліміти всі вичерпані, самопочуття так собі. Тому прийняв рішення підійти до цього серйозно. Є з мене отакий консультант. десять років назад, ні, більше. Я вже якось питався. Ну, не питався, а був результат. За п'ять місяців я скидував двадцять два кілограма. Тому, як кажуть, знаю, довіряю і хочу це повторити. Ну, як сказати, і заявити, що рішення серйозне, це один із направлень. Другий направлення роликів, мабуть, буде про рибалку. А то дивлюсь рибалку, сижу в цьому Ютубі. Е, Бляха-муха, снасті є які-то в мене. Ну, кое-що є. Що то і ловив якось, і що то я забросив, і якось сижу на дивані, проживаю чужу жизнь, чужі, чужі емоції. А, ну, так сказати, ну, жити вже, як кажуть, вже суперстар, вже п'ятдесят чотири на носі. Як кажуть, часики то тікають. <laughs> Як кажуть, така, да, хтось, хтось колись сказав. І потрібно, да. Дивлюсь канали, подобаються мені, які крута рибалка, Шуршим, Energy Fishing, хто там ще? Той Михалич. Ну, люди ловлять, як діляться, які щось можна у них підати. І я, коротше, психанув, все, пішов на відкриття. У нас був в Ретровілі <clears throat> новий магазин «Флагман» відкривався. І я поїхав, купив собі там родподи. Ну, коротше, для початку, те сюди, там три, ні, чотири в мене є фідера, катушки там, это. Колись навіть з друзями їздили ми на ці карпові рибалки. Потім перейшов і на хищника. Е, є і рекорди там лічні мої, там сом на дев'ять, щука на п'ятерку, е, хто там, жерех на п'ятерку, ну такі там. Остальне ні. Я хочу так, як в дитинстві десь, може, на якийсь виїхати із поплавком, посидіти, так як то казав колись. Це... Життя — це емоції, а мене я якось в житті перестало, перестав, ну, мало получати емоції, вся ця, як це ще стресова ситуація з цією війною. До речі, закликаю усіх не забувати, що в нас в країні війна, і допомагати Збройним силам, донатити тим до, е, волонтерам і, е, як, і блогерам, тим, кому довіряєте. Я лично е, Раша Goodbye каналу і Стерненку. Ви там кому іншому, там, будь ласка, не забувайте. Потрібно якусь свою маленьку частину вносити, щоб хоча б одна та падла орковська здохла. Так що донатьте Збройним силам, допомагайте разом по копієчки, <coughs> яка до перемоги. Перемога буде по- по-любому. Так, ну, да, дру, другий канал там можу про, про сім'ю, ну не канал, а направлення там. Про, про, про сім'ю, там до батьків там буду їздити, там знімати про село, там таке все. Як я не знаю, ну, може не все буду викладувати, бо яка я Непрофесійний блогер. Ну, наш, із, з оборудовання, да, підкажіть, будь ласка, яке потрібно, ну, оборудовання там для звуку хоча б мінімальне. Там, які камери, ну там телефон, ну на телефон, от я зараз знімаю, да, не знаю, як воно вийде. Ну, в общем-то, і так, наблюдайте, як кажуть, ставте лайки, дизлайки, вам не важко, нам приємно, підписуйтесь, будемо потихеньку розвивати канал. Ну, а кому не, не сподобається, ну, як то кажуть, насильно мил не будеш, переключились далі. Ну і в Ютубі якийсь цифровий слід останеться, да. І для зараз е, <clears throat> донька з внуком за кордоном, якісь ролики може їм переслати, як ми живемо тут, як ми проживаємо. Да. До речі, в місті Києві проживаю, сам родом з Черкащини, родився е, в Вір... в Ірклієві, в паспорті написано село Мельники, виріс в селі Білозір'я, закінчив середню школу, потім поступив у Київ в інститут будівельний, два роки пропрацював на будівництві, а потім пішов в приватні підприємці. І так, приватним підприємцем працюю, як кажуть, потихеньку. Займаюся ще, ну, для себе нове направлення. Ну, так і порекомендую всім подбати про це, про фінансову безпеку на майбутнє, сформувати свій портфель фінансовий. Як кажуть, зарані про це дбати, бо скоро пенсії, ну, їх не буде пенсій, а ті пенсії, що є, вони як у жебраків. Бо це ви знаєте всі і бачите, я там по батькам знаю. Тому надо, потрібно готуватися до цього періоду. Я взяв тут собі такі накопичувальні поліси по серйозній компанії. У мене є у жінки і для внука теж я взяв поліс такий накопичувальний, щоб йому була в житті фінансовий старт, коли вже досягне там по віку від діта фінансова котлета, щоб була така, бо у нього батька немає, загинув, на жаль. В общем так, канал, е, мабуть, ми от назвемо. Я сьогодні от думав, думав, як назвати канал, думав, ну так, як так і так. Думаю, як от, <laughs> що от, я.
І, як кажуть, цьому любимі слова мого внука. Otak супер! Ну там S і A і мої ініціали. В общем, всім бажаю гарного дня. Триматись, як кажуть, планувати своє життя, не падать духом. Ну, в общем, всім, кому сподобалось, пальці вверх. Всього найкращого, гарного дня, слава Україні. Пока.